Виконуємо номер 30 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Велосипедистка подолала певну відстань за 1 годину. За який час цю відстань подолає? Перше – пішохід, швидкість якого у 3 рази менша, ніж швидкість велосипедистки. І друге – мотоцикліст, швидкість якого у 4 рази більша, ніж швидкість велосипедистки. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Швидкість і час руху при сталій відстані величини обернено пропорційні. Тому, якщо швидкість пішохода у 3 рази менша, ніж швидкість велосипедистки, то йому знадобиться в 3 рази більше часу. Тому 1 множимо на 3, маємо 3 години. І пояснюємо, подолає пішохід певну відстань за 3 години. І записуємо відповідь за 3 години. Тепер завдання друге. Швидкість мотоцикліста в 4 рази більша, ніж швидкість велосипедистки. Тому йому знадобиться часу в 4 рази менше, ніж велосипедистці. 60 ділимо на 4, 1 година – це 60 хвилин, ділимо на 4, маємо 15 хвилин. І пояснюємо, знадобиться мотоциклісту. І записуємо відповідь. 15 хвилин. Номер 30 із завдань для повторення розділу 2 виконано.